Друзі, всім привіт! Як ви вже знаєте, в нашому салоні дуже просто обрати декоративне покриття для ваших стін. У нас є дуже багато фонових штукатурок для всіх стін в вашому приміщенні. А також є багато покриттів для акцентних стін, як ось, наприклад, скеля, яка знаходиться за мною. Але для багатьох людей це покриття це занадто. Тобто занадто рельєфне, занадто активне. Тому для акцентних стіночок ми розробили ось такі натуральні декоративні покриття. Рельєф може бути до 2 см, і вони можуть бути в будь-яких приємних пастельних відтінках та фактурах. Ці покриття на дотик вони як камінь, і міцні як камінь, ну і в принципі вони виглядають як камінь. Тому запрошую до перегляду. Лобановського 144.
I'm talking to myself.